Зима – це улюблена пора року усіх дітлахів. А чи завжди зима буває доброю? А коли вона погана? Тож давайте, діти, вияснимо, коли зима добре, а коли погано. Взимку буває багато снігу, красиво кружляють сніжинки. Це добре чи погано? Це добре. Взимку буває дуже холодно та можна захворіти. Це добре чи погано? Це погано, дітки. Зимою багато цікавих розваг. Це добре чи погано? Це добре. Взимку буває слизько і можна впасти на льоду. Це добре чи це погано? Це погано. Зимою сніг укриває рослини від морозу. Це добре чи це погано? Це добре. Взимку тваринам та птахам холодно, немає чого їсти. Це добре чи це погано? Погано. Взимку рослини та деякі тварини відпочивають. Це добре чи це погано? Це добре.